Ось за цим деревом буквально Каховське водосховище. Ми хочемо побачити, в якому воно стані.
Щоб масштаби розуміли, якщо взяти уровень води, це більше, ніж десять метрів вже вона впала.
До яких пір воно впаде?
Це дуже погано, якщо воно сильно впаде. Тим паче, якщо воно сильно впаде, Дніпро дуже сильно замулилося за ці часи.
Ні, ну так я...
Риба не перезимує. І вона навіть не видержить температуру, яка скоро підніметься. Вона ілі зараз звариться, ілі взимку вона не перезимує, тому що нема ям. Катастрофа масштабна. Масштабна. Вся риба в цьому році віднерестилася, на, на, на всіх камишах везде засохла просто-напросто ікра. Раки подохли.
Я бачив, да. Типу, отак.
Я отут ходив, тут скільки було трупів цих раків, це жах. Так Україна відновлювала оцю мікро, мікроекосистему, вона навіть забороняла взагалі їх виловлювати. Взагалі. І вони просто загинули.
Друзі, я зараз знаходжусь на дні Каховського водосховища. Позаду мене ви бачите, що воно повністю зневоднене. Залишилось тільки русло Дніпра, і те вода в ньому падає. А на тому березі ми бачимо, на тому березі вже стоять е, ворог, стоїть російська армія, і вона постійно лупить по цьому населеному пункту, в якому ми зараз знаходимося. На жаль, я не можу сказати його назву, але наслідки цієї катастрофи, вони колосальні. Ми ще навіть не уявляємо, що, що, з чим ми зіткнулися.
І туди глина багато пішла. Якби його все це повитягувати, це хоча б.
Це треба теж, щоб хлопці розібрали і молососом.
Да. Кухня там ззаді була впала, тут ось було це, таке хазяйство, хазяйство впало, один кабель пооставалися. А тут ось, бачите, воно, да, воно, бачите, лінія.
Вода була під потолоком, лінія, да? Ми зараз знаходимося в селищі Тягинка, в одному із будинків, який дуже постраждав від цієї катастрофи, яка спіткала нашу країну. І це Ольга, власниця цього будинку, який був повністю затоплений. І зараз ми з вами можемо бачити наслідки, що, що ну, тут все повинно, все потрібно відновлювати. Оль, скажи, будь ласка, в двох словах, от як все це відбулося, як це лихо тебе застало?
Була я вдома, нам об'явили, що ГЕС піде. Ми дивимося, вода підходила. Ну, надіялися, що вона, ну, до хати дійде, знаєте, якось до останнього. Зайшла в хату, вже вийти не могла. Вилізла в вікно на вулиці.
А ти встигла щось забрати, речі, гроші, щось цінне?
Ні, я взяла, я взяла каченят і цыплят в ящик. І все, і пішла.
Каченяти цеплят.
Да, вилізла в вікно, з ними ще сусідки подала, бо я ще в хату занесла, думаю, в хаті не втопляться.
О, подала їх, вона мені допомогла їх винести. Сиділа ще з ними на вулиці, все надіялась, вода остановиться. І так і пішла. Все потопилося, все техніка, все, нема нічого.
Вода відійшла, я так розумію, да? Е, ми бачимо наслідки, якось е, хтось допомагає, якась, е, від держави якась підтримка.
Поки нічого, що зараз сидимо, надо.
А як ти, ну, взагалі пережила цей період?
Я завжди собі кажу, в людей є хуже. Там он села повністю побомбили, там все унічтожили. Ну, я така сама по собі людина сильна, я ніколи не падаю, не кисну. Ну, ну а що ти зробиш? І мене птиця п'ять днів на шовковиці вижила. Я скажу, якщо вона вижила, то ми виживемо. Да, наша?
Ти, птиця п'ять днів на шовковиці.
Да, поки вода не зійшла, ну, от чуть оце появило.
А що за птиця? Курка?
Да, ті яйця несли, падали в воду яйця.
Бойові кури України.
Ну, да. Я скажу, що...
На секундочку. П'ять суток на, на дереві сиділа.
Да. Ну, ну я скажу, що будемо жити, люди несуть яйця, да.
Це ще й несла яйця.
<laughs> Так що будемо виживемо, а що робити?
Да.
Зараз всім тяжело, війна, всім тяжело.
Ходимо з хлопцями так на чужому подвір'ї, розглядаємо е, наслідки, да, і розуміємо, що от людина лягла спати нормальною людиною і за ніч втратила все. От вона, за, можна сказати, за одну мить втратила все. Вона лягла спати, закрила очі, і її вже будять, коли вона в потопі, треба бігти. І ось. Ну, це мужні люди, я вам скажу. Люди, які це переживають, не опускають рук, це дуже мужні люди. І, наприклад, я беру з цього приклад, ну, я буду йти так по життю. Щоб не сталося, я буду не опускати рук. От я навчився цього у цих людей.
А, ви попали тут? Радий вас бачити. В своєму домі.
Я теж вас.
Доброго дня.
Да, це наші хлопці доброго дня.
Ще.
Здравствуйте.
Ну нічого не уціліло, взагалі не уціліло.
Ну, абсолютно нічого не вціліло.
Да, нічого, ні тумбочки, все порозбивали, через вікно повикидали. Його не витягти, воно важке і, і взагалі не, не, не знаю. Ради я не знаю, хто йому дасть. А та стінка так тріснута до.
А ви не боїтеся, що воно все завалиться?
Ех, боїмося, чого не боїмося. Але ж ходимо тут. Думали щось спасти, а воно нічого не вийшло.
Це речі сушаться не для того, щоб їх вже вдягати або використовувати. Це речі сушаться для того, щоб їх спалити, тому що наскільки вонь, що їх уже ніхто не зможе носити.
Знаєте, у мене така е, думка з'явилась, коли побачив цей, цей мотлох. Тут же нічого не відновиш, це все на сміття. І така думка з'явилася. От людина живе, да, набуває якогось е, майна, дорожить їм, воно становиться цінністю його. І в один момент раз, ти його втрачаєш, воно превращається в мотлох.
Тому е, я так подумав, наскільки важливо нам збирати справжній скарб духовний, той, який дає Господь. Бо коли ми підемо до нього, тільки він піде з нами. А це все земне, воно превратиться от в такий мотлох.
Скажіть, а коли тяжко, от коли такі йдуть обстріли, ви звертаєтеся до Бога?
Я чувствую Бога, Він рядом, Він є з нами. Його просто треба розуміти, його треба просто прийняти, треба його часто вспоминати, тому що без Бога ми ніяк. Ми ніяк. Ми уціліли, дав Бог нам. Те, що, як би кажуть, потеряли грошове, зато життя у нас є. А люди життям розплатились. Це ще хуже, чим ми отримали, оце, що ми отак стоїмо. Ми сьогодні стоїмо балакати. Бога ми розуміємо. Я дуже вдячна Богові за те, що ми сьогодні живемо, що я сьогодні бачу цей світ, що я сьогодні бачу чоловіка, дітей і моїх внуків. Це все Бог, це все Бог.
Росія, вона прийшла забрати не тільки майно, а вона забирає життя. Вона хоче, щоб ми були зневірені, вбиті горем і в такому дусі все. Але ви знаєте, ці люди сьогодні, вони сповнені надії. Не дивлячись на це все, вони сповнені надії, вони вірять, що вони все відбудують, вони вірять, що все буде добре. Бо е, вони чують слово від Господа, яке ми їм приносимо. Вони бачать людей, які їм допомагають, які не залишили їх в біді. І я вірю, що дійсно е, колись в цей дім повернуться знову посмішки, повернуться дні народження, повернуться теплі, добрі вечори. Їдемо в селище Красний Маяк на Херсонщині. Селище знаходиться під постійним обстрілом ворожої артилерії терористів російських. А, і люди живуть без світла, без газу, без опалення, ну, весь цей час. Це школа, да, розбита?
Ні, це розбитий у, ліцей.
Це ліцей.
Да. Тут люди отримали гуманітарку.
Там, де люди отримали допомогу, туди пульнули снаряд в духі Російської Федерації.
Пульнули снаряд, да. Да.
Е, б'ють просто по жилим будинкам, тут жили люди, жила сім'я. На даний момент, слава Богу, не живі, бо вони були в сховищі. Але щоб бачили, що творить російська армія, вони б'ють просто по мирним будинкам. Ми зараз з вами знаходимося в ще одному будинку, куди прилетів ворожий снаряд. На жаль, цей будинок повністю згорів, всі залишились живі, але наслідки колосальні. Я просто хочу, щоб ви побачили, як ворог просто забирає життя у людей. Цей будинок дуже, дуже гарний, до речі, будинок, бачимо, що був, але повністю знищений.
Повністю знищений. Нема нічого, нічого не вціліло. Вигоріло все вщент. Все, що було в людей, все знищено, нічого не залишилось. Люди остались голі, босі, подивіться, все, що є. Просто куча згарища. І кажуть люди, що е, люди, люди, які тут проживали, це було подружжя, е, родина, чоловік цієї родини, він був е, інвалідом, у нього не було ніг. І от, от куди стріляє російська армія. По інвалідам, по людям без ніг, які навіть втікти не можуть. Просто цинічно, низько і безпощадно. Ми ходимо, дивимося пошкодження. Є у вас якісь...
Так а що, вон вікон нема, одні пленки, отут нема, там все попадало.
Це, це був прильот у вас, да?
Да.
А покажіть, будь ласка.
Ось, о, дивіться, ось отут був, отут все. Столб отак, а наче ось як зрізало. А потім він упав.
Це туди був прильот, стовп впав, електроопора впала.
Да, упав. Отам на огороді.
Воронка від ворожого снаряду, люди просто туди скидують сміття. Отакі реалії сьогодні в Херсонській, в Херсонській області. І майже всі будинки без вікон, дахи пошкоджені.
Вот тут тоже вот одна тоненькая пленка.
Угу.
Одна тонка пленка. Все.
А ви одна живете?
Одна. Нормально жили, на работу їздила, здоров'я було. Їздила на роботу, заробляла щось, на дрова, на уголь. А, а це я не знаю. Эту зиму це хорошо, що у меня были еще запасы трохи. И вот тут в этой хате хлопцы жили. Вот дай им Бог здоровья, вы знаете, я не знаю, они мне, да, вот тут в этом вот тут жили.
Наші воєнні.
Они мне все время помогали дровами. Все время. То хлеба.
А оця зима, яка попереду, у вас є чим топити?
Нема. Оце мені дали вже весною.
Брикети, да?
А вони ж, ну, без дров вони не горять.
Так.
І отак.
Вікон нема, дров нема.
Нема.
Зрозумів. Добре, ми будемо думати, як вам допомогти, і будемо старатися щось зробити. А у вас є фінанси на газ, на вот это все? Ничего нету? А как вы вообще вот?
Та вже жду субсидію оформила, може ж буде щось.
Татьяна Николаевна, в Киеве есть одна церковь, там пастырь Алексей Ющенко. И эти люди, они, они хотят помочь как-то Херсонской области. И они дали финансы, дали нам, чтобы мы тут передали тем, кто нуждается. Мы вам чуть-чуть хотим помочь. Здесь всего две тысячи, но на газ вам будет и...
Все будет хорошо.
Дай вам Бог здоров'я, хлопчик.
Поверьте, мы все сделаем, чтобы это все закончилось. А вы, а вы живите.
Боже, як я хочу, щоб ви вернулись к своим семьям.
А вы живите.
Не раненые, не калеченные, а живые, здоровые.
Ну, я хочу, чтобы вы знали, что вы не одни. Вся Украина с вами. И вот мы будем ездить, будем помогать вам. И держитесь. Мы это все пройдем. Я вас обниму.
Дякую вам. Дякую вам.
Да.
Валера, вітаємо вас.
Так, вы? О, вы сегодня так одеты по-взрослому.
Ми, ми слава Богу.
Доброго дня, мене звати Влад.
Рад вас видеть. Валера.
Приємно.
Дивіться, все вверху.
Ага, і там все.
Теж все повилітало, все, все, все повилітало. В трубі в нашій, ось дивіться, які. Все пробили. Раз, два, бачите?
Угу. Я так розумію, це стекло теж повилітало, це побилося.
Оце все стільки стекла ми сюди понакидали, да? Дуже багато, дуже.
Я бачу, ви город тримаєте, садите, молодці взагалі. Це...
Ви знаєте, я казала не так. Це ж вони, виходить, десь я посадила, взяла ту цибулю, привезла з Хмельниччини ту цибулю.
Угу.
Посадила, і тут тільки бубух, прильот. Та цибуля, ну, вже зовсім яма та велика. А потім кажу: Господи, цибуля відросте. Як відросте і відбудеться наша Україна, вона переможе. І так же наша ненька Україна переможе, тому що моя цибуля відросла. <laughs> Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, яка вона гарна стала. Дивіться.
О, ого.
Дивіться, яка цибуля гарна. А яма, дивіться, яка. Я казала, що б вони туди наперли в ту яму.
Оце, оце це, да, прильотик?
Оце все, да-да-да, це повністю у нас сюди вони прильот був.
Міна сюди.
Друзі, вітаю вас. Ми знаходимося в одному із селищ Херсонської області. Це селище Красний Маяк, яке дуже сильно постраждало від дій Російської Федерації. Селище знаходиться вісім місяців вже під контролем українських військ, але, на жаль, вісім місяців немає світла, йдуть постійні обстріли. Це крайнє селище біля Дніпра. Далі вже йде ворожа, ворожа територія. Це Валерій, якому ми привезли генератор. Ми отримали його від фонду We Stand with Ukraine, за що йому дуже дякуємо. І це на сьогоднішній день е, являється істочником життя, е, тому що е, він видає електроенергію, завдяки якій вони можуть заряджатися, е, качати питну воду і все інше. Валерій, е, розкажіть, будь ласка, ну от, чим він вам допомагає?
В быту практически все делается от электричества. Ну что, любую вещь постирать в машинке, не автомате, а обычной машинке, не руками все-таки, да. Воду качаем, да. Электроприборы заряжаем все, и осветительные, потому что с горючим, ну, иногда бывают перебои. А такие фонарики подзарядиться, вот это, это, это нам незаменимая вещь.
Скажіть, будь ласка, а ви допомагаєте ще комусь, сусідам?
Да, соседи, соседи приходят, если обращаются, Никто никому ни в чем не отказывает.
Ви дозволяєте заряджатися, да, користуватися?
Конечно. Да вон, вынесли на улицу переноску, приходи, на лавку поставили, тыкай, и, пожалуйста. Никто же не собирается.
Е, скільки людей отак можна так приблизно?
Примерно, ну, сейчас скажу.
Да, приблизно.
В улице человек, человек десять, наверное, есть у нас.
Е, Валерій – це місцевий коваль, майстер на всі руки. До нього приходять навіть військові, просять допомоги в сварочних роботах. І Валерій завдяки цьому генератору він допомагає не тільки цивільним, а ще й військовим, військові, військову техніку ремонтує. І він його сам обладнав, переробив під нашу мережу, під українську мережу енергоживлення, вивів ось такий, таку розетку. І зараз ми його запустимо і підемо побачимо, як він облаштував своє бомбосховище завдяки цьому генератору.
Ну, пойдемте посмотрим, как мы живем.
А надо ж, да.
Ну, пойдемте, пойдемте.
Так, головний екскурсовод.
Да, согласно купленным билетам.
Без вас ніяк. Друзі, ми зараз йдемо подивитися, як живуть люди в селищі Червоний Маяк. На жаль, вони не можуть жити в своєму будинку, живуть в погрібі із-за дії країни-терориста Російської Федерації.
Сюди не ставайте, бо я тут не прибирала, бо тут воно ще вчора, це дощ був і нас затопило тут.
Да. Це вас недавно затопило, да?
Чого я трошечки протопила в кімнаті, взяла, в кімнаті, чуєте? Протопила, взяла тут, взяла, щоб трошки нам хоч дихати було чим.
Скажіть, ви тут пересиджуєте обстріли, так я розумію? І взагалі, ви взагалі кожну ніч, вісім місяців ви тут живете.
Ну, ми тут взагалі живемо. Вісім місяців, да. Да, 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 ми тут вісім місяців.
Е, і роз, розкажіть, будь ласка, про життя в підвалі. Як це? Як це жити постійно от, без, да, в підвалі?
Знаєте, в підвалі, так. Розумієте, по-перше, я перші дні для мене це було нібито так і треба. Але місяць, другий, третій, четвертий, мені хочеться просто дихати. Я хочу побачити вікно, я хочу почути спів пташок, але я його не чую. І я не можу вийти на вулицю, коли я виходжу на вулицю, ми світимо, а вони на нас стріляють. Ми йшли з того дому, Валера там у нас одна моя родичка, і в неї потекло в домі. Він там взяв, зробив вечором, це все зробив. І коли він йшов, світив, вони побачили, куди ми йдуть, і вони на нас гепнули тут. Вони ж бачать, куди ми йдемо. Як вони на нас гепнули, то я думала, що в мене, розумієте, таке враження, я нібито сильна, як мені мій каже з Києва однокласник, Світлана, ти сильна, ти витримаєш, але я не можу цього витримати. Я просто хочу радуватися сонцю, я хочу лягти в свою постіль, я хочу спати в своїй, не тут спати, я хочу спати в своїй квартирі.
Скажіть, будь ласка, було таке, що от цей підвал врятував вам життя?
Постійно. Нас до нас приходять сюди багато моїх друзів, тільки починають прильоти, і ми зразу ховаємося.
Тобто це служить, це приміщення служить не тільки вам, приходять інші люди, ви їх ви їх, і багато людей у вас тут збирається?
Інші приходять, мої подруги. Ну, як, буває, п'ять чоловік, шість було.
Розкажіть про ваш бит. Я бачу, так, це ваше ліжко, да?
Так.
Е, е, воно високо від землі, да, щоб не було... Щоб не...
Оце чоловік мені зробив, щоб я вилазила сюди, бо я не можу.
А, це, це ступіньки на ліжко.
Це ступіньки на ліжко для мене.
Е, Світлани чоловік коваль, і він змайстрував таку ось...
Бо ж він може, він то може вийти, вилізти, а я як вилізу? І він зробив мені таке, каже: Світоля, це будеш ти виходити сюди. І я оце як ото, знаєте, як чап-чап-чап-чалап на кровать.
Супер. У вас є буржуйка, да?
Буржуйку ми тут топимо. Вчора ми протопили, що не пускала я вас сюди. Вчора оце, оце все, оце все повністю було в воді.
Щоб сушилися, да?
Оце я взяла, посушила, взяла, бо тут мокре все було.
Угу.
І я набрала ціле відро багнюки.
Ага. А це, це коли йдуть дощі, сюди стікає, да?
Але да, да, ми вам дуже вдячні. Якби не ви, ми б не вижили, я вам серйозно кажу. І я, знаєте, дуже вдячна тим воїнам, які знаходяться в нас в селі.
Ми спілкувалися з місцевими жителями. Всі дуже позитивно дають відгук про наше З С У і кажуть, що наші воїни, вони ніколи не відмовляють людям. Потрібен хліб, вони дадуть хліба, потрібне дрова, вони дадуть дрова, потрібен інтернет, вони дадуть.
Ніколи, ніколи. Так, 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 так. Так, так, так.
Це правда.
Правда, правда це.
Друзі, а звертаюсь до всіх вас, ви бачите, є люди, які вісім місяців живуть в підвалі. І це люди, це наші українці. Ми повинні їх підтримувати. Ми не повинні їх залишати один на один з цією, з цією проблемою. Зараз такий час, що ми всі повинні бути як один кулак і підтримувати один одного. Тому об'єднуйтесь і допомагай своєму ближньому, кого бачиш. Такі люди є у всіх. Знаєте, от зараз е, з хлопцями їдемо по обидві сторони дороги поля, на яких росте бур'ян. Ця земля в цьому році не дасть ніякого плоду взагалі, бо ніхто її не засадив, йде війна, тут е, працює артилерія. Е, попереду е, пусте водосховище Каховське, е, якому немає води. Люди кажуть, що навіть вода, вона пішла зі скважин, і багато людей поїхали з цього, покинули ці місця, бо нема води. І на вулиці зараз йде дощ, знаєте, і таке все, все, вся обстановка, вона дуже пригнічує. Ми їдемо і розуміємо, що тут ну, немає жодного приводу для радості. Але знаєте, але в мене на серці є радість. Ми з хлопцями їдемо, дивимось і е, Я вам хлопцям кажу, я впевнений, що пройде час, ми будемо проїжджати цю ж дорогу, і по обидві сторони дороги будуть засаджені поля, буде вода в Каховському водосховищі, і сюди повернуться люди і життя. І це буде велика слава Божа. Я щиро в це вірю і хочу сказати, якщо ти сьогодні переживаєш е, якийсь, якусь скруту в своєму житті, все погано, не бачиш не промінчика сонця в своєму житті, е, поклади свою надію на Бога. І цей промінчик обов'язково з'явиться, а згодом е, засяє все твоє життя.